Доброго дня, я Трач Олександр, учень дев'ятого класу ліцею номер один Ладижинської міської ради Гайсинського району Вінницької області. Навчаюсь в гуртку "Основи науково-дослідницької діяльності". Також над дослідженням працював Завальний Андрій, учень шостого класу ліцею номер один Ладижинської міської ради, який навчається в гуртку "Радіоелектронне конструювання з елементами мікроконтролерної техніки". Вашій увазі пропонується робота на тему "Резонансний класифікатор корисних копалин". В промисловості мільйони тонн матеріалів в процесі виробництв проходять процес розділення по крупності. Розділення сипких матеріалів за розміром часток або зерен називають класифікацією. Шляхом класифікації сипка суміш розділяється на класи або фракції, які мають певні межі розмірів часток або зерен. В гірнорудній промисловості при збагаченні руд виділяються потрібні фракції на спеціальних великогабаритних ситах-класифікаторах. Про важливість цього процесу свідчить такий факт. Наприклад, при збільшенні на один процент продуктивності процесу класифікації руди рідкоземельних металів вартістю двісті п'ятдесят доларів за тонну виробничою потужністю сто тонн за, за годину, економічний ефект становитиме один мільйон вісімсот тисяч доларів на рік. Отже, від ефективності процесу фракціонування у великій мірі залежить якість та конкурентоздатність товарної продукції, що особливо важливо при входженні нашої держави на світові та європейські ринки. Для впровадження способу високоефективного спалювання у високотемпературному шарі котлоагрегатів теплових електростанцій, що матиме позитивні наслідки енергетичної галузі нашої держави, необхідно забезпечити певний клас часток подрібненого пального, наприклад, буре вугілля після видобутку і е, подрібнення шнековими чи молотковими дробаками необхідно розділити на три фракції від нуля до нуля цілих п'яти десятих міліметра для дробака для брикетування, від нуля цілих п'яти десятих до п'яти міліметрів для спалювання і більше п'яти міліметрів на повторне подрібнення. Аналітичний огляд існуючого обладнання дозволив визначити основну загальну проблему – це низька продуктивність та ефективність Розділення і надзвичайна енергоздатність. Аналітичний огляд існуючого обладнання дозволив визначити основну загальну проблему – це низька продуктивність та ефективність розділення і надзвичайну енергети... енергоздатність через значне підвищення потужності вібраторів, що працюють в режимі вимушених коливань в області частот, далекій від резонансу. Визначимо мету роботи: підвищення ефективності та продуктивності процесу класифікації альтернативних викопних енергоносіїв для спалювання у високотемпературному циркулюючому шарі теплоелектрогенераторів шляхом розроблення конструкції енергоощадного комплексу вібраційного обладнання на основі резонансного класифікатора з реактивними масами та визначення його раціональних конструктивних та технологічних параметрів, визначено завдання та методи проведення досліджень. За результатами аналітичного огляду існуючих технологій розроблено функціональну схему та виготовлено комплекс обладнання на основі резонансного класифікатора з реактивними масами, основами складового якого є станина, рама, яка встановлена на станині, з допомогою амортизаторів, і здійснює коливання завдяки електромагнітному вібратору. На рамі закріплені ситові полотна. На станині встановлені пристрій зміни кута нахилом рами і подаючий жалоб. Балка прикріплений з двох сторін до боковини рами, для, до балки прикріплені пружини. На кінцях пружних елементів закріплені реактивні маси. До однієї з реактивних мас прикріплений додатковий регулюючий вантаж. Струми електромагніту вібратора генеруються пристроєм задання параметрів вібрації, який отримує сигнал керування від мікроконтролерного пристрою адаптивного керування. Дані про віброприскорення рами отримують від цифрового акселерометра. Цифровий акселерометр вимірює фактичні коливання рами, сигналу датчика обробляє мікроконтролерний пристрій адаптивного керування і видає керуючий сигнал до пристрою задання параметрів вібрації. Ось ми бачимо резонансний класифікатор корисних копалин. А це у нас сита, електромагнітний турбулізатор, реактивна маса номер один та реактивна маса номер два. Сам пристрій регулювання вібраційних параметрів. Ось графік, який передається акселерометром. А ось сам акселерометр. Отож, вмикаємо пристрій.
А зараз ми регулюємо, щоб було видно рух. Продемонструємо випробування діючого зразка пристрою з використанням мікроконтролерного акселерометра. Напрямок дії електромагнітного вібратора та поперечне розміщення реактивних мас забезпечує складний рух часток матеріалу у вертикальній та горизонтальній площині з поперечним зміщенням, що значно збільшує площу контакту часток матеріалу з е, ситовим полотном при його мінімальній довжині і тривалості процесу обладнання. Резонансний режим вібрацій підтримується завдяки використанню мікроконтролерної системи з інтегральним акселерометром і пристрою автоматичного регулювання параметрів вібрацій, що відстежується значенням частоти коливань ситового полотна і забезпечують проходження процесу у розширеній резонансній області амплітудного частотної характеристики. Коротко зупинимося на значенні та новизні отриманих результатів проведеного дослідження. Запропонована технологія класифікації забезпечує підвищення ефективності та продуктивності процесу функціонування без збільшення енергоспоживання за, рух, рух, за рахунок ефекту резонансного посилення коливань з використанням реактивних мас, що в традиційних грохотах має зворотню напрямційну залежить. В результаті проведених експериментальних досліджень з використанням комплексу виготовлено обладнання визначення В раціональні параметри процесу фракціонування. Максимальна ефективність фракціонування при застосуванні розробленого обладнання становить близько дев'яноста восьми відсотків при мінімальних питомих енерговитрат, що робить запропоновану технологію фракціонування конкурентоздатною і є вагомим підґрунтям для впровадження перспективної технології спалювання альтернативних твердих викопних та відновлювальних палив у високотемпературному циркулюючому шарі, що відкриває можливість мінімалізувати залежність вітчизняного паливно-енергетичного комплексу від зовнішніх поставок енергоносіїв. Отримано позитивний відгук фахівців ДТЕК Ладижинської ТЕС. Підготовлено документації до патенту "Вібраційний класифікатор", де підкреслено новизну запропонованих технологічних та конструктивних рішень. Дякую за увагу.